З вами я, Денис. Вибачте, що в мене такий голос, просто в мене суші на обід. І як ви поняли на картинці, в мене, ну, я знайшов нову пасхалку. Вона знаходиться на Таун 3 Full. І стоп. Ти же не підписався на мій канал? А ну быстро исправляй цю ошибку. І в мене будуть випускатися більше відео. Так. Зараз перевірю, чи на Таун. Є, на Таун 3. 3 є вона. Угу. Так. Угу. Угу. Так, я дивлюсь. Нету. Нема. Немає. <clears throat> Якщо що, цю картинку мені, ну, скинув підписчик. І вона на якомусь то дереві. Він не сказав, на якій карті. Ну, я не, ну, поняли. Так. Зараз будемо шукати. Нет, нет. Нема, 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 нема. Так, ондо там ще є два, три дерева. Може, в них є? Угу. Ага. Угу. Так. Угу. Немає. Угу. А тут що, теж немає. І тут що? Ми переходимо до другу карту. Угу. Це Таун. Дещо я показав картинку на якомусь то із таких дерев. Угу. Я подивлюсь на всіх деревах, а може, пасхалка може спавнитись на других деревах. Угу. Так. Немає. Немає. Тут немає. Угу. Давайте подивимося на цьому дереві. Теж немає. Є. На цьому теж немає. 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 Так, хорошо. Йдемо. Угу.
Немає цієї пасхалки то. Нема. І ще раз нема. Угу. Тут я провіряв це дерево? Так, немає тут, значить, провіряв. Ага. Так. Хорошо, нема. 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 Там вже багато дерев. На одних немає. Ну, це, в принципі, логічно. Нема. І тут немає. І от тут. Ну, напевно, підписчик сказав, що воно, напевно, воно тільки буде на новому обновленні 4.3.0. І в нього хороший такий телефон, і, напевно, тільки на ньому вийшло. І, напевно, він просто ну, скачав ну, чити і скачав версію 4.3.0. Да, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.